Протягом дванадцяти місяців дві тисячі двадцять другого року на території Подільського району виникло тисяча двісті п'ять пожеж, внаслідок яких загинуло тринадцять осіб, з яких дві дитини. Що стосується Подільської міської територіальної громади, то в дві тисячі двадцять другому році на даній території виникло сто дев'яносто одна пожежа, на яких загинуло дві особи. Основними причинами виникнення більшості пожеж є необережне поводження з вогнем та куріння в стані алкогольного сп'яніння. Також щороку з настанням опалювального періоду через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки при користуванні нагрівальними електро- та газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення, збільшується кількість пожеж, травмування та загибель на них. дві тисячі двадцять третій рік в Подільському районі розпочався із страшної трагедії. шостого січня на території Балтської територіальної громади в селі Білине виникла пожежа, яка забрала життя чотирьох осіб, з яких троє діти та одна особа постраждала. Наразі причина даної пожежі встановлюється. У зв'язку з цим Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області вкотре закликає всіх громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час опалювального періоду, а саме: не порушуйте правила пожежної безпеки при встановленні та експлуатації печей, не користуйтесь саморобними електрообігрівальними приладами, провітрюйте приміщення, де встановлені газові прилади. Не залишайте дітей без нагляду в приміщеннях, де використовується будь-який обігрівальний прилад. Подільськими рятувальниками постійно проводяться інформаційно-профілактичні заходи на території Подільського району. Навчання в трудових колективах, спільні рейди з співробітниками Національної поліції, соціальних служб, подворові обходи, проведення бесід з населенням в громадських місцях, обстеження та надання рекомендацій щодо покращення стану пожежної безпеки помешкань багатодітних сімей та сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Також співробітники служби порятунку на постійній основі проводять єдині уроки з безпеки в навчальних закладах Подільського району. Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області звертаються до керівників об'єднаних територіальних громад, їх структурних підрозділів, старостів населених пунктів, керівників сільськогосподарських підприємств щодо проведення спільної роботи з населенням, а саме доведення до громадян вимог та рекомендацій правил пожежної безпеки, що в свою чергу допоможе попередити виникнення пожеж в житловому секторі під час опалювального сезону та виникнення інших небезпечних ситуацій, а також зменшить травмування та загибель населення на них. Шановні громадяни, пам'ятайте, що саме від вас залежить безпека та добробут вас та ваших рідних.